Танкісти проти пілота один нуль на користь наших. На Запоріжжі нині боронить країну хлопець, який полонив підбитого льотчика та першим його допитав. У бійця навіть збереглося його власне відео з переляканим російським пілотом. Ексклюзивний запис бачили наші кореспонденти.
Цей двадцятивосьмирічний усміхнений хлопець – танкіст. Дмитро – тутешня знаменитість, бо саме він разом із товаришем на початку березня полонив російського пілота.
Ми знаходилися в одному з жилих секторів Чернігова, після чого побачили, як пролітаючий російський літак було збито.
п'ятого березня над Черніговом наші збили винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Дмитро із товаришем кинулося шукати пілота, який катапультувався, а той встиг вбити дідуся, який трапився окупантові на землі.
Підійшли до приватного будинку, де, зайшли, зайшовши в нього, побачили чоловіка в скривавленій формі, ну, пілота, який мав при собі пістолет, як потім виявилося, з одним патроном. Але він, на жаль, вбив нашу цивільну людину.
Ці кадри зі скривавленим путінським катом, майором Красноярцевим, тоді облетіли увесь світ. Та в смартфоні Дмитра збереглося його власне ексклюзивне відео з тим пілотом.
Майор Красноярцев, подразделение, должность.
Александр Васильевич. Начальник В У Т П.
Полностью расшифрую.
Начальник воздушно-тактической подготовки семь восемь девять.
Це ви запитуєте?
Так.
Челябинск.
Після допиту збитого пілота, що летів бомбити Чернігів, бійці зазирнули у його телефон.
Посмотрели в телефон, ему звонила дружина, написала: «Любимый, желаю удачи на вылете».
Нині Дмитро боронить запорізький напрямок разом із побратимом Сергієм. Той з Івано-Франківська, доброволець, пішов до війська у березні, не маючи жодного військового досвіду.
Ми мусимо відстояти нашу країну, у нас немає інших варіантів. Як би важко не було, ми будемо стояти.
Дмитро тут заради майбутнього сина, який має вже скоро з'явитися на світ. Його кохана при надії і чекає на свого бійця із перемогою.
Яна, я очень тебя люблю и надеюсь, в скором времени вернусь домой. Обязательно с победой.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти I C T V, Єдині новини.